Добрий день, діти! Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. Вареники – одна із найулюбленіших страв українців. Спробуйте вивчити цей вірш за допомогою картинок. А поки давайте пограємо в гру і подивимося, чи зможете ви відгадати начинки вареників по захованому зображенні ложці. З чим бувають вареники? Вареники з вишнями, вареники з полуницею, вареники з лохиною, вареники з яблуками, вареники з журавлиною, вареники з ожиною, вареники з сливами, вареники з абрикосами, вареники з маком, вареники з сиром, вареники з картоплею, вареники з капустою, вареники з м'ясом, вареники з грибами, вареники з квасолею. Молодці, діти! Всі начинки вгадали. Пам'ятайте, що вареників сметаною не зіпсуєш. Тож їжте вареники картопляні, щоб ваші щічки були рум'яні. Їжте вареники з маком, Їжте зі смаком, їжте вареники з вишень, будете мати багато грошей. Їжте вареники з сиром, з добром вас і з миром. Бувайте здорові!